Добрий раночок, мої любі діти. А відгадайте загадку. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Ви здогадалися, яка це пора року? Так, діти, це весна. Наступила весна, і природа прокидається від зими. І в лісі з'являються перші весняні квіти. А щоб дізнатися, які, давайте разом відгадаємо загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це, діти, проліски. Це найкрасивіша весняна квітка. Пролісок – це багаторічна рослина, зацвітає рано навесні. Проліски мають приємний аромат і люблять вони рости в тінистих місцях. Вони морозостійкі. Ця квітка приваблює своєю красою. Проліски – це теплолюбиві квіти. Послухайте уривок вірша про весняну квітку. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як небо синь. Росту між кленів, між дубів, люблю і сонце, і тінь. Так, а відгадайте ще одну загадку про першу квітку весни. Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто дуже рвати, слід ці квіти охороняти. Це, діти, підсніжники. Так, ця квітка надзвичайно ніжна і називається вона підсніжник. Прийшла весна, тане сніг, і на перших проталінах розквітають білосніжні квіти, підсніжники. Це теж перша квіточка весни, і має вона приємний ніжний аромат. А отримала вона свою назву, тому що росте вона з-під снігу. Під сніжник. Ця рослина може витримати і великі морози. Підсніжник – символ краси і настання тепла. Це символ весни. Що може бути прекрасніше цих крапельок весняного життя? Мені дуже подобаються ці перші квіти весни. Я люблю дивитися, як вони ростуть, бо вони схожі на прекрасних лісових принцес. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький. Голівоньку клонить, вітає мене, коли вже ця довга зима промине. Проліски та підсніжники – це зовсім різні квіти. Відрізняються вони лише зовні, а й за часом цвітіння. Проліски більш теплолюбиві і розпускаються на місяць пізніше від підсніжників.